Плащениця Діви Марії другий день у Львові. Тисячі людей вже помолилися біля святині з Єрусалиму. Хто не встиг, має час ще до сімнадцятої години. До цього часу буде перекрито рух транспорту вулицями Короленка та Смольського. Ввечері плащаниця Богородиці відбуде з нашого міста.
Щоб прихилитися до святині, люди у черзі стояли цілу ніч. Сьогодні останній день, коли плащаниця Богородиці перебуває у Львові. Після нічної черги паломники гріються кавою та чаєм, які роздають поряд Свято-Георгіївського храму. Стояти у черзі не так виснажливо, кажуть люди, їх підтримує постійна молитва та віра.
Ми довго не чекали, тому що ми прийшли на службу на восьму і досить легко попали туди. І дуже <laughs> задоволені, воспряли духом просто.
Віримо і надіємося і на краще життя, і на здоров'я, на все надіємося.
Бо вона є наша покровительниця, і щоб вона нас всіх покрив, своїм покровом накривала. І щоб всі-всі українські люди, і не тільки українські, щоб вся земля була, і люди всі були здорові і щасливі.
Полотно, в яке було загорнене тіло Богородиці, ніколи не залишало святої землі. З благословення Єрусалимського патріарха плащаницю привезли до України.
Такого у Львові не було. По нашим підрахункам, вже на цей час пройшло десь біля сорока тисяч. І я думаю, що до вечора, поки плащаниця буде від'їжджати, ну, я думаю, ще може пару десятків пройти. Не кожна людина може потрапити до Єрусалиму, щоб прикластися. Але кожен паломник, який там бував, він знає, що це за святиня і як люди зцілювалися від цієї плащаниці.
Встигнути прихилитися до плащаниці львів'яни та гості міста можуть до п'ятої години вечора. Святиня відбуде зі Львова та на прохання вірних мандруватиме Україною ще три тижні. Ярина Матвіїв, Любомир Козак. Новини.